За межами его ваша справжня тожсамість. Коли его воює, пам'ятайте, це лише ілюзія, яка бореться за своє виживання. Ілюзія вважає, що вона – це ви. Спершу вам буде дуже непросто залишитися присутнім спостерігачем, особливо якщо его включило режим виживання або якусь емоційно заряджену модель поведінки з минулого. Та якщо ви вловили смак присутності, то будете поступово нарощувати його потугу, і з часом его неминуче втратить свою владу над вами. І так сила, що значно могутніша за его, значно могутніша за розум, увійде у ваше життя. Усе, що потрібно для того, аби звільнитись від его, це усвідомлювати його, оскільки усвідомленість і его – речі несумісні. Усвідомленість – це сила, схована в теперішній миті. Тому ми називаємо її присутністю. Кінцева мета людського існування, тобто вашого життя, активувати силу присутності у цьому світі. Тому досягнути свободи від его колись у майбутньому неможливо. Тільки присутність може вас звільнити, а присутнім можна бути лише в тепер, а не вчора чи завтра. Тільки присутність може звільнити вас від минулого, а відтак трансформувати ваш рівень свідомості. Що таке духовна реалізація? Віра в те, що ви дух? Ні, така віра – це просто думка. Ближче до істини думка, аніж те, що написано у вашому свідоцтві про народження, але все ж таки просто думка. Духовна реалізація – це ясно бачити усе, що я сприймаю, досвідчую, думаю, відчуваю, не є мною, і я не зможу віднайти себе в цих скороминучих речах. Будда, напевно, був першим серед людей, який це усвідомив, і тому поняття «аната», «не я» стало одним із центральних понять його вчення. І коли Ісус наказував зректися себе, Він мав на увазі «відкинь, відірви від себе ілюзію я». Якщо б я, его, було нашою справжньою природою, абсурдом було б від цього відрікатись.
Те, що залишається, є світлом свідомості, у якому думки, сприйняття, досвіди, почуття з'являються і зникають. Це наше справжнє буття, правдиве глибинне я. Якщо я знаю себе як це, тоді, що б не трапилось у моєму житті, воно більше не матиме абсолютного значення, а лише відносне. Я поважаю свій досвід, але він перестає бути епохально серйозним і значним для мене. Єдино важливим є одне єдине – чи можу я відчувати моє справжнє буття, я єсмь, увесь час, яко фон свого життя? Точніше, чи можу я відчувати я єсмь, коли я є у цю ж мить? Чи можу я відчувати свою справжню тожсамість як свідомість? Чи гублю я себе в подіях життя, у розумі, у світі? Усі конструкції нестійкі. Байдуже у якій формі, але несвідомий імпульс, яким керується его, це укріплення образу того, ким я себе вважаю, фантомне я. Воно з'явилось тоді, і це велике благословення, як і велике прокляття, коли думка почала перемагати і відтісняти просту, втім дуже глибоку радість єднання з буттям, джерелом, Богом. Якою б не була поведінка его, його прихована мотивація завжди та сама – виділитись, бути особливим, контролювати все, прагнути влади, уваги, більшого і ще більшого. І, звісно, потреба відокремитись, тобто бути в опозиції і знайти собі ворога. Его завжди очікує чогось від інших людей і від ситуації, у нього завжди є приховані мотиви, воно завжди спрагле, йому завжди мало і треба ще. Воно використовує людей і ситуації, щоб отримати бажане. І навіть коли досягає бажаного і задовольняється, то ненадовго. Часто його бажання суперечить його намірам, а провалля між «я хочу» і тим, що є, стають постійним джерелом смутку і невдоволення. Відомий і тепер вже класичний хіт «I can't get no satisfaction» «Я незадоволений» – це гімн его. Базовою емоцією, що лежить в основі всіх дій его, є страх. Страх бути ніким, страх небуття, страх смерті.
Усі дії его спрямовані на те, щоб зменшити цей страх, але все, чого воно може досягнути, це тимчасово прикрити страх близькими стосунками, новими маєтками і здобутками. Утім, ніколи ілюзія не зможе вас задовольнити по-справжньому, тільки правда про те, ким ви є насправді, звільнить вас, якщо лише вдасться її осягнути. Чому страх? Тому що его народжується в момент ототожнення з формою і глибоко всередині знає, що форма тимчасова і мінлива. Тому его завжди почувається загроженим, навіть якщо зовні демонструє самовпевненість. Якось я прогулювався зі своїм другом мальовничим природним заповідником біля Малібу в Каліфорнії. Ми підійшли до розвалин того, що колись було заміським будинком. Декілька десятиліть тому його знищила пожежа. Коли ми зайшли на територію, порослу деревами і буйною рослинністю, то побачили знак, який встановили біля стежки власники маєтку. Увага, небезпечно, конструкції нестійкі. Я тоді сказав своєму другові, це дуже глибока сутра, святе писання. І ми стояли охоплені благоговійним трепетом. Як тільки ви усвідомлюєте і приймаєте те, що всі конструкції, форми є нестійкими, навіть ті, що на вигляд дуже міцні, вас заповнює спокій. А все тому, що усвідомлення тимчасовості всіх форм пробуджує вимір безформного всередині вас самих, того, що не підвладне смерті. Ісус називав це життям вічним. Его хоче бути кращим. Існує багато непомітних форм его, які важко відстежити як в інших, так і в собі. Пам'ятайте, мить, коли ви усвідомили своє его, це вже перші прояви усвідомленості, вашого глибинного «я». Усвідомлення ілюзорного – це народження справжнього. До прикладу, ви збираєтесь повідомити новину. Тільки уяви собі, ти ще не в курсі? Ось що я тобі скажу. Якщо ви достатньо притомні, достатньо присутні, то можете помітити хвилеве задоволення перед тим, як сказати новину, навіть якщо вона погана. А все тому, що навіть на коротку мить ви маєте перевагу над іншим, і це дуже важливо для его. На коротку мить ви знаєте більше за іншого. Задоволення, яке відчуваєте тієї миті, належить его і породжене відчуттям переваги вашого «я» над іншим.
Навіть якщо той інший президент чи папа римський, на мить ви почуваєтеся кращим, адже знаєте більше. Багато хто залежить від пліток саме з цієї причини. На додачу, плітки часто містять елемент злорадної критики й осуду, а це також підсилює его, оскільки в осуді інших криється ваша моральна перевага над ними. Якщо хтось має більше, знає більше й може більше, аніж ви, его відчуватиме загрозу, оскільки відчуття нестачі применшує його вигаданий образ «я» в порівнянні з іншими. Воно може спробувати відновити свій статус, критикуючи або знецінюючи іншого, його майно, знання або вміння. Або ж его може змінити стратегію і замість того, щоб змагатися з іншим, підсилить себе через асоціацію з цією особою, якщо вона є знаковою для інших. Его і слава. Добре відомим є так зване жонглювання іменами, коли ви мимохідь згадуєте в розмові популярні імена. Це ще одна его-стратегія завоювання кращої репутації в очах інших, а відтак у власних через асоціацію з кимось важливим. Побічним ефектом слави є те, що справжню суть відомої людини повністю перекриває колективний ментальний образ. Переважно люди, з якими зустрічається знаменитість, прагнуть підвищити власну цінність і покращити уявлення про себе через зв'язок із нею. Вони можуть навіть не здогадуватись, що ця людина їм зовсім не потрібна. Насправді їм лише треба зміцнити власне фіктивне «я». Вони вірять, що завдяки відомій людині стануть чимось більшим і прагнуть за її допомогою досягнути власної цілісності. Точніше, за допомогою ментального образу цієї людини, її суперцінного колективного концептуального образу. Абсурдна переоцінка слави є ще одним проявом егоїчного божевілля цього світу.
Деякі знаменитості впадають у ту саму ілюзію і ототожнюють себе з цією колективною фікцією, з образом, який витворили люди та засоби масової інформації, і зрештою починають вважати себе кращими, особливішими за простих смертних. Як наслідок, вони щораз більше дистанціюються від себе справжніх і від інших, стають нещасними, залежними від своєї популярності, яку тепер дуже бояться втратити. Оточені лише людьми, що підживлюють їхнє хворобливе его, вони не здатні підтримувати правдиві близькі стосунки. Альбертом Ейнштейном захоплювалися як суперлюдиною, йому випало бути одним із найвідоміших людей на планеті. Утім, він ніколи не ототожнював себе із тим образом, який з нього витворив колективний розум. Був скромним і навіть згадував про гротескний розрив між тим, що люди вважають моїми досягненнями та вміннями, і реальністю того, ким я є насправді й на що здатний. Ось чому так важко відомим людям налагодити справжні стосунки з іншими. Справжні стосунки – це такі, де его з його вибудовуванням позитивного іміджу і пошуками себе більше не домінує. Справжні стосунки – це коли відкритий потік живої уваги спрямований зовні на іншу людину, і в ньому геть відсутнє бажання. Така жива увага і є присутністю. Це передумова будь-яких справжніх стосунків. Его завжди чогось хоче, і якщо бачить, що нічого не отримає, то просто байдужіє, ви його більше не цікавите. Отже, егоїчні стосунки мають три основні форми: прагнення чогось, прагнення чогось зі знаком мінус, злість, обурення, нарікання, звинувачення і байдужість.